Дошкільнята відрізняються своєю невгамовною енергією і цікавістю, і це тримає їх батьків у постійній напрузі. У цей період діти багато дізнаються і набувають нових навичок. Це звучить прекрасно, але батьки дошкільнят знають, як важко впоратися з дітьми, які ні хвилини не можуть всидіти на одному місці. Розглянемо кілька порад для батьків дошкільників. Відповідайте на запитання дитини терпляче і чесно. Сприймайте запитання і висловлювання дитини всерйоз. Надайте дитині кімнату або куточок лише для її справ. Знайдіть місце, де дитина могла б показувати свої роботи і досягнення. Не лайте дитину за безлад на столі, якщо це пов'язано з її творчим процесом, проте вимагайте робити лад після закінчення роботи. Покажіть дитині, що її люблять і приймають, безперечно, такою, якою вона є, а не за її успіхи і досягнення. Доручайте своїй дитині посильні справи і турботи. Допомагайте їй будувати власні плани і ухвалювати рішення. Допомагайте їй поліпшувати результати своєї роботи. Беріть дитину в поїздки цікавими місцями. Допомагайте дитині спілкуватися з ровесниками різних культурних середовищ.
Не порівнюйте свою дитину з іншими, вказуючи при тому на її недоліки.
Не принижуйте свою дитину, не давайте їй відчути, що вона гірша за всіх. Привчайте дитину мислити самостійно. Забезпечте дитину книжками, іграми та іншими потрібними їй речами для улюблених занять. Спонукайте дитину придумувати історії і фантазувати. Робіть це разом із нею. Привчайте дитину з малих років до регулярного читання. Уважно ставтесь до її потреб. Залучайте дитину до спільного обговорення загальних сімейних справ. Не дорікайте дитині за помилки. Хваліть за будь-які успіхи. Учіть її спілкуватися з дорослими будь-якого віку.
Розробляйте практичні експерименти, що допомагають дитині більше дізнаватися. Не забороняйте дитині бавитися з усіляким непотребом. Це стимулює її уяву. Спонукайте дитину знаходити проблеми і потім розв'язувати їх. Хваліть дитину за конкретні вчинки й успіхи і робіть це щиро. Не обмежуйте теми, цікаві для дитини. Давайте дитині можливість самостійно приймати рішення і нести відповідальність за них. Допомагайте стати особистістю. Допомагайте знаходити варті уваги телепрограми і радіопередачі. Розвивайте в дитини позитивне сприймання її можливостей. Заохочуйте максимальну незалежність від дорослих, не втрачаючи при тому поваги до них. Вірте у здоровий глузд вашої дитини і довіряйте їй. Намагайтеся, щоб основну частину роботи, за яку взялась ваша дитина, вона виконувала самостійно, навіть якщо ви не впевнені в позитивному кінцевому результаті. Дайте дитині таку можливість. Ведіть щоденник спостережень за розвитком вашої дитини і аналізуйте процес розвитку. Бережіть своїх дітей.